Вітаю себе на каналі. 10 травня досить неприємна інформація поступила після масованого артобстрілу з півночі на півночі Харківської області почалися штурмові дії <clears throat> росіян. О, давайте подивимося на цю ситуацію, чим вона закінчиться для України. Що чекати Україні? Україна там стоїть в досить доброму захисті. Ми досить добре цю територію утримуємо. У нас вже є досвід, сила, стратегія, щоб змінювати ситуацію. Ми повинні змінити там ситуацію по цих двох картах. Тому що у нас є всі шанси, дуже добрі шанси, <clears throat> стоячи в обороні, змінити ситуацію. І я думаю, що туди надійдуть резерви. Резерви. Допомога туди прийде. Ну, дійсно, там дьявол. Що можна ще сказати? <clears throat> Дьявол пре туди. У нього якісь плани на майбутнє є. Він надіється ще на щось, да? Можливо, надіється захопити цю територію. Він надіється, він мріє за Харківську область. Це в його мріях. Він хоче, він мріє, він планує. Це його проєкт. Але ще цей наступ, ви розумієте, цей наступ він ще йде як вам сказати, як проєкт. Да? От якась така спеціальна, спеціально розроблена операція іменно по Харківській області. Щось спеціальне. Щось спеціально. Забрати своє. Він планує <clears throat> як, ну, забрати своє, да? Він вважає, що це є його територія. Ну, вони ж кругом так говорять, що Одеса наша, і все наше, там і Київ, і Харків, все наше, все заберемо. Ну, такі плани в нього. Він створює ситуацію якусь. Це як проєкт, як спеціально створена ситуація. Ось по цих двох картах це спеціально створена ситуація для того, щоб забрати своє, можливо, на сході, да? Так, дивимося. Активація йде для того, щоб створити певну ситуацію, щоб забрати своє. Ці активні дії. Ви дивіться, скільки жезлів випало, вогонь. Ну, дійсно, там, кажуть, було пекло, такий дуже, дуже сильний масований артобстріл був.
Але плани будуть зірвані. Це карта розчарування, втрати, трагедії, траура і зламаних планів. У них плани там будуть зірвані повністю, буде повне розчарування. Чекає їх там на тому напрямку. Так, він хоче реалізувати. Він хоче реалізувати і реалізує якийсь задуманий, ну, створює спеціально і реалізує якусь ситуацію. Він її створив і реалізує оці активації. Це їм необхідно для якихось планів. Ну, для яких планів? Я думаю, що це плани, можливо, відтягнути сили із сходу і на сході вже забрати своє там щось повністю, вже забрати все до рук, бачите? Можливо, це відволікаючий маневр, можливо. Ну, там буде трансформація. Із російськими військами там буде трансформація. Ну, і вони, розумієте, і Росія хоче трансформації. Ну, багато смертей, звичайно. Бойові дії, втрати є. Але ось цією ось операцією на півночі Харкова вони хочуть зробити якусь трансформацію. Тобто щось закінчити, щось завершити, можливо, захоплення всіх територій. Це не просто так напад, це спланована операція, спланована ситуація активізувати там події ці, так, і щось завершити. Щось завершити і поставити крапку, і щось далі вже щось нове буде. Можливо, будуть тоді вже саджати за стіл перемовин, всаджувати Україну, коли вони на сході захоплять усе. Вони рвуться, мабуть, захопити все-таки схід. А це відволікаючий проєкт і ситуацію, яку вони створюють спеціально. Я так думаю. Давайте ще глянемо, що. Ну, вихід буде знайдено. Вихід по отшельнику, вони відійдуть звідти. Я думаю, що по отшельнику вихід Україною буде знайдений. Ми зможемо очистити ту територію. Чекає русаків там Божа кара, смерть і вищий суд. Я думаю, що відіб'ємо і будуть великі втрати. Ну, вони наступають, то в них будуть, можливо, великі втрати. Ну, втрати будуть з обох сторін, звичайно. Війна є війна. Наші теж хлопці гинуть. Але там ну, буде трансформація, ми очистимо ту територію повністю.
Так, результат буде добрий там, в Україні. Результат буде добрий. Ну, ось я думаю, що такий задум. Я думаю, що такий задум у них: активізувати, відволікти і в цей час забрати своє. Забрати своє. Розумієте, тому що сил у них не хватить захопити Харківську область. Ні, не хватить. Бажання є, звичайно, велике. Угу. Забрати землі, ресурси, забрати Україну, да? Забрати ресурси. Але тупик. Але тупик. Я думаю, що вони там не продвинуться, буде там зупинка, трансформація, а це відволікаючий удар для того, щоб не дати нам нормально захистити східні наші регіони. Ну, я думаю, так. Так і в мене вийшов розклад. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйтесь. На все добре, до побачення.